Весілля, весілля в житті тільки раз. Але це не точно, шановні друзі, як ми знаємо, згідно всього того, що відбувається в нашому житті, і це ще раз і ще раз підкреслюють сьогоднішні молодята Надя Дорофєєва і Кацурін. Вітаємо молодих! З'явилася спільна публікація від Наді Дорофєєвої і Міші Кацуріна, де вони стоять красиво в весільних вбраннях і дуже щасливі, судячи по всьому. Ну, Надя Дорофєєва написала дуже просто. Кажуть, що Дорофєєва і Кацурін одружилися. Я точно не знаю, але ось такі фотографії тепер є у них в телефоні. Ну що ж, народ, вітаємо і чекаємо на реакцію від їхніх ексів. Цікаво буде подивитися, що про це буде думати Вова Дантес і Даша Кацуріна. Ну, хочу вам сказати, що Надя, хоч і боялася про те, що буде багато хейтерських коментарів, їх не сталося. У мене особисто на сторінці в інстаграмі люди переважно вітають Надю Дорофєєву і Мішу Кацуріна, і ніхто нічого поганого не говорить.